Важливе запитання. Як ви називаєте батьків вашого чоловіка? Мама, тато, по імені й по батькові, просто по імені. Батьків мого чоловіка звати ви. Не можу звернутися по імені по батькові, якось офіційно дуже. І мама, тато казати не буду. Поки прокатує. Моя мама 30 років казала до батьків тата ви, або вибачте, будь ласка, і жодного разу не звернулась по-іншому. Чуєте? З появою дитини стало легше. Бабуся, дідусь. Ей, ви! Кажу мама, ну, бо вона мама, тільки не моя. Наші батьки з чоловіком тепер наші спільні батьки. На жаль, вже двох немає. Мені цікаво, якщо до свекрів звертаються мама-тато, а потім шлюб розпадається, то вже типу і немає мами-тата? Особисто я ніколи не буду називати мамою чужу людину, якою б доброю вона до мене не була. Для цього є багато інших форм звертання. Мама і тато. Їм це приємно, а мені не важко. З повагою ставлюсь до батьків чоловіка, і вони мене приймають як свою доньку. От як ви хочете, щоб ваші невістки зяті вас називали? А не пробували запитати в них, як їм приємно? Якщо адекватні батьки, то самі скажуть, як до них звертатись. А якщо просто по батькові Миколаївна, так, я звертаюсь до свекрухи, поки не вилетіло ма. Просто робили щось разом, я на автоматі кажу: ма, подай борошно. Бо так було з нею добре, як з мамою, в кожного своє. А от свекор був лиш дідком, хоч молодше свекрухи, бо до мого тата він не дотягнувся. А онуки так називали, то так і в нас невісток виходило. Вже 5 років разом і жодного разу не називала їх. Уникаю ситуацій, де мені треба звертатися, а ще й чоловік завжди поруч, то кажу: погукай свою маму. Мама і тато, як і чоловік моїх, так склалося само органічно, з любові та поваги до них.